Що ж, коли кажуть про стрибки на батуті, то залишаються ще ті люди, які одразу, в першу чергу, у своєму уявленні це уявляють як яскравий, такий, знаєте, великий батут з дітлахами у е, парку розваг. Однак стрибки на батуті – це, друзі, складно координаційний олімпійський вид спорту. І його сенс полягає у виконанні акробатичних вправ під час високих, безперервних ритмічних стрибків безпосередньо на батуті.
А у Дніпрі, до речі, відбулись відкриті всеукраїнські змагання серед вікових груп зі стрибків на подвійному міні-батуті. І проведення таких змагань було вперше в історії нашого міста. Тож як пройшли змагання і хто переможець, розпитаємо просто зараз, адже до нас вже завітали наші гості Дмитро Гак, головний суддя змагань, суддя національної категорії, та Аліса Кутова, Кутова, <laughs> член національної збірної команди України.
Кутова. Кутова.
Ми дуже раді вітати вас в нашій студії сьогодні. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Отже, давайте ми спочатку більше поговоримо про сам вид спорту. Адже, як зазначив мій колега, так, все ще є люди, які уявляють, коли кажуть про стрибки на батуті, що це великий рожевий або червоний батут. Що це за вид змагань такий і чи правильно ми взагалі про нього трішки розказали?
Ну, дивіться, наш вид спорту, стрибки на батуті, він складається з трьох напрямків, з трьох дисциплін. Тобто безпосередньо стрибки на батуті, стрибки на акробатичній доріжці та стрибки на подвійному міні-батуті. Ось стрибки на батуті, він входить до програми Олімпійських ігор, а акробатична доріжка та подвійний міні-батут зараз поки що туди не входять. Але ми намагаємось робити все, щоб він там, вони там були. Е, якщо говорити про <clears throat> стрибки на батуті, то це е, спортивний батут, це не круглий такий, як, як дітлахи, що ви зазначали, стрибають на ньому. Це стандартний батут олімпійський, і на ньому виконується десять акробатичних вправ один за одним, там з різною складністю і так далі. На акробатичній доріжці з розбіга робиться вісім елементів акробатичних і приземлення, а на подвійному міні-батуті з розбігу, з розгону акробат, спортсмен має зробити два елементи акробатичних і приземлитися в відповідну зону приземлення.
Пане Дмитре, а який відсоток взагалі спортсменів, які приходять у великий професійний спорт саме з розважальних парків?
Ну, взагалі-то, взагалі-то не дуже високий, тому що, розумієте, це залежить від відношення на початку дитини або їх батьків до цього виду діяльності. Тому що з парків, ну, воно класно розважатися, там, вони приходять сюди, а тут вже зовсім інше. Тут спортивна зала, тут є е, тренер, тут є, треба щось робити, тому що, ну, Треба ж досягати цілі, треба ж досягати якихось, докладати якихось зусиль, а це вже не кожному подобається.
Пане Дмитре, ви зазначили, що є три дисципліни, а відкриті джерела нам сказали, що є чотири. Їх все ж таки три це чи чотири?
Ні, все ж таки три. От стрибки на батуті, акробатична доріжка та подвійний
Все ж таки три.
То, напевно, четвертий був якраз ось цей.
міні-батут. <laughs> Розважальний для дітлахів.
Розважаю.
Давай, давайте перейдемо вже до змагань. Вперше у Дніпрі такого рівня. В чому особливість? Чи задоволені ви взагалі підсумками цього заходу?
Так, ну, скажу так, зазначу, що з двадцять першого року ми активно почали е, цей вид спорту розвивати в нашому регіоні на Дніпропетровщині, і тому зараз я можу сказати, що сміливо можна цим пишатися. Дніпропетровщина має цим пишатися, тому що ми досягли такого рівня, наш клуб взяв на себе відповідальність та організаційні моменти і провів ці вперше в історії всі відкриті всеукраїнські змагання серед вікових груп.
Аліса, ви сьогодні прийшли не лише з паном Дмитром, а ще і з якоюсь нагородою. Розкажіть, будь ласка, про неї.
Е, Це медаль, яку я виборола на цих змаганнях. Е, Ось. Е, е,
Ми там бачимо перше місце.
Перше місце, так.
Ну, ви знову краще. Як це взагалі поясніть? Ну, кожен раз ви ходите на змагання, розумієте, що шансів у конкурентів не дуже багато.
<laughs> Ну, я не сильно так вважаю, тому що е, завжди є переживання, є е, е, хвиль, е, ну, хвильованість і завжди треба показати кращий результат.
Розкажи.
Якщо говорити конкретно про ці змагання, про вашу медаль, наскільки складно на цей раз було вибороти цю нагороду?
Ну, е, щоб вибороти цю нагороду, треба було зробити е, всі комбінації правильно, у е, правильну зону приземлення і е, гарно зробити свої комбінації.
Розкажи, будь ласка, трішки про те, чому ви саме обрали цей вид е, спорту, так, бо ми тут трохи е, дискусію проводили, чи е, йдуть діти, наприклад, з парку одразу в цей спорт. Е, Чому він вам сподобався і з якого віку ви почали вже професійно їм займатися?
Ну, я е, спочатку займалася тільки на е, доріжці, е, ось стрибками, а потім в нас з'явився міні-батут, і е, ми вирішили е, ну, займатися і на цьому виду спорту, щоб розвивати і цей е, напрямок.
Аліса, скажіть, будь ласка, повномасштабне вторгнення триває, велика війна в Україні триває. Які перспективи щодо міжнародних змагань для кращих спортсменів України наразі?
Е, зараз е, проводяться ж е, олімпійські змагання, і ми е, дуже стараємося е, поїхати е, на всі змагання, які в нас, е, ну, я- про які ми знаємо.
А, пане Дмитре, які шанси наших спортсменів на участь на Олімпіаді? Чи всі ліцензії розіграні, чи ще триває е, якась підготовча робота?
Ну, наскільки мені відомо, то вже відібралися наші спортсмени на Олімпіаду. Це ми говоримо за стрибки на батуті саме. І вони готуються для того, щоб приймати там участь. Інші наші дисципліни поки що не входять до програми Олімпійських ігор, але є всесвітні ігри, є міжнародні змагання, є чемпіонат Європи, чемпіонати світу, де також ми представляємо нашу збірну команду і тоді готуємося. До речі, в цьому році вже пройшов чемпіонат Європи з цих всіх напрямків нашого виду спорту. От, і там, і там розігрувалися ліцензії для виступів на Олімпійські ігри нашим спортсменам.
А, пане Дмитре, повертаючись знову ж таки до змагань у Дніпрі, з чим вас і вітаємо. Ми бачимо, що ви також задоволені, як і ми, чути про те, що це таке вдається робити у нашому місті. Які вікові категорії, скільки було представників, з яких міст?
Було двадцять шість спортсменів з чотирьох міст України. Це був у нас місто Київ, місто Миколаїв, Полтава та Дніпро.
Розкажіть, будь ласка, трошки про те, як саме судили так учасників, і окрім медалі був ще якийсь приз, можливо, якийсь сюрприз, яке, якась винагорода, щось ще.
Ну, грамоту ж дають.
<laughs> Грамота.
Ну, звісно, <laughs> звісно. По-перше, в нас проводились чотири вікові групи. Це дівчатка, потім дівчатка, дві тисячі, перша вікова група – це дві тисячі чотирнадцятий рік народження, хлопці та дівчата і молодше. Друга вікова група – це дві тисячі дванадцятий до дві тисячі тринадцятий рік народження, там, де Аліса в нас виступала. Потім юніори дві тисячі десятого та дві тисячі одинадцятого років народження і дорослі жінки та чоловіки дві тисячі дев'ятого та старші. Тобто у чотирьох вікових групах змагалися спортсмени. Що стосується суддівства, то суддівство у нас відбувалося за правилами Української федерації гімнастики, що не суперечить міжнародним правилам, і присутні були судді національної категорії з міста Дніпро, Кам'янське і Запоріжжя. А також я головний суддя, який забезпечував цей процес суддівства.
Які плани? Чи будуть спроби знову організувати такі масштабні змагання тут у Дніпрі?
Ну а як же? Ми ж на цьому не зупиняємося, це ж тільки початок. Ми розпочали, я скажу так, дуже вдало. До змагань були запрошені почесні гості, там Володимир Миколайович Шиян, це завідувач кафедри Придніпровської державної будів... академії будівництва та архітектури, там, де в нас знаходиться ця спортивна зала. Була запрошена заступник голови Дніпропетровської військової обласної адміністрації Ірина Грицай. Вони це все подивилися, вони так надихнулися цим, сказали, що будемо підтримувати та далі розвивати цей напрямок. І не тільки цей напрямок, а взагалі вид спорту.
Це просто супер. Алісо, які ваші найближчі плани? Про плани пана Дмитра ми щойно почули.
Ну, я планую ще ну, до, досить довго займатися цим спортом. Мені дуже цим подобається займатися. І е, ми, е, я, п- я дуже хочу стати чемпіонкою світу та виконати майстра спорту е, на, бі- на доріжці.
Алісо, від е, щирого серця ми бажаємо, аби усі ваші мрії збулися, як і ваші, пан Дмитро. Дуже дякуємо за те, що розвиваєте цей вид спорту. І завдяки таким людям, як ви, Світ рухається вперед, це точно. У всіх сферах нашого життя. А спорт – це просто беззаперечна, безумовна частина сердець українців. Що ж, друзі, дякуємо дуже вам. Сьогодні говорили, друзі, про всеукраїнські змагання зі стрибків на подвійному міні-батуті. Дмитро Гак, головний суддя змагань, суддя національної категорії, був у нашій студії разом із Алісою Кутовою, членом національної збірної.